Ерунда. Зовні чистить, я вам знімаю результат. Бачите, тут листки. Ніде ні пилі, нічого немає. Далеко помилки пропали, але машина все одно залишилася в аварійному режимі. Отриманий досвід. Друзі, всім привіт! Канал Drive Time з вами. Третя серія, як я обіцяв. Я приїхав підготувати цей Mercedes, знов до нього приїхав. Прибираю в салоні, ззовні підготовлюю, бо сьогодні приїжджає людина і купує його. І в сьогоднішній серії ви побачите вже якби фінальний результат, фінальну цифру. Я його сьогодні продаю, ви дізнаєтесь за скільки. І саме головне, чи поїхав він, чи ні. Тому не перемикайтесь, давайте, погнали. Так, підзніму вам Мерсика знаружи, перед мийкою. Ну, по суті, по кузову він норм. Він якби не супер грязний. Такий там в листочках в пилючки, але це все ерунда. Зовні тут, в принципі, глобально нічого немає, на ньому навіть царапин немає ніяких. У нас такий трошки підушатаний салон, в плані, як підушатаний, просто грязний. От, мені треба перед тим, як людина приїде, гарно його прочистити. Я вам знімаю результат до і буде результат після. Така буде експрес-чистка. Швиденько, щоб людина забрала машину в більш-менш гарному стані. В салоні там повитираю всяку пиль, ерунду, бачите, тут такий срач, видно, ніхто нічого не прибирав ніколи. Давно, верніше, можливо, не прибирав. І по багажнику у нас теж тут листки, пісок, всяка ерунда. Це ми все підчистимо, щоб все було гарно. Тут поприбираю. От так от все виглядає. Так само все в листках. Але великий плюс цього штата, що тут немає якоїсь жорсткої грязі, солі там. От, все це в основному пилюка, якесь сміття там. Це все, що дуже легко прибирається без ніяких проблем. Під капотом у нас просто легка пиль. Повидувається все, наскільки можливо. Вот. Все, приступаю до роботи. Попередній результат побачите вже фінальний в кінці. Такий попередній результат. Сидушка вже обезжирена, висихає. Така експрес-мийка зараз, навіть не детелінг, бо не встигаю, людина десь під'їжджає, має бути через 40 хвилин. Результат по салону. Значить, швидко почистив. Ніде ні пилі, нічого немає. Це все сидіння вже підсохло. Нормально, руль теж підсох. От. Підлога гарно. Коврики всі вичистилися. Дуже непоганий ковролін у Мерса. Ну, понятно, S-клас.
Ну, цей коврин гарний, він на ньому не так всяке сміття, там грязючка зацепляється, гарно висмоктується. Ці крісла ще трішки підсихають, але вже все-таки стало матове, гарне. У нас трошки волого, просто зараз вже осінь на вулиці, градусів 12, тому все ж не так швидко висихає. От, але з виду все стало приємно. Так, це крісло теж висихає, тут все вже теж в ідеальному стані. Рульчик чітко все. Тут все повичищав, повимивав. Ну, в принципі, людині повинно бути приємно, коли вона купує машину, сідає в чисто, бо в Америці тут, як то кажуть, коли продають, в основному все загижене, просто засрані машини дуже сильно, і ти сідаєш, думаєш, як в помийку якусь, і думаєш, купляти її чи не купляти. Тут люди сильно над цим не заморачуються, але коли вони купують, ну, треба, щоб машина була чиста. Тоді це дуже на них дає враження сильне, що машина чиста, все, а я беру, значить. Так, поки що такий результат, переходжу до кузова і потім все в загальному буде відео. Фінальний результат по Mercedes, і зразу вам все розкажу далі по технічній частині і по ціні продажу. Отакий салончик. Вийшло, що все зачистилось, помилось, класно, приємно. Мерс дуже класно пахне. В кого був Mercedes, той прекрасно знає, який він має запах. Машина вся в рідній красці 2008 року, дуже гарно збереглась, салон класно зберігся. Ніде нічого не подерто, не побито. 164 милі, ну, тисячі миль пробіг і все в ідеальному стані. По електриці все працює, крім певних нюансів. Зразу вам скажу, які нюанси. Значить, нагадаю тим, хто не дивився, я купував цю машину під швидку реставрацію, відновлення коробки передач. Був у неї зломаний TCM модуль в коробці 7G-tronic. Я купив, перепрограмував, стоїло це мені там порядка 185 модуль і 200 прошивка. Товнув, заказав масло, заказав там прокладки поддона і фільтр. Коротше, це все замінив, і машина що не поїхала сильно далеко. Помилки пропали, але машина все одно залишилася в аварійному режимі. І виявилося, що несправний у неї ESP ABS модуль. А саме у мене не була справна гідравлічна частина АБР. От. І я замовив, коротше, в зборі, прийшов мені в зборі цей ABS ESP модуль, я його підкинув, він, коротше, був беушний, і він вже був зі зломаною платою. Тобто, так як старої машини, він не працював. А помпа працювала. Я підкинув свою плату, бо вона в мене була працююча на гідравлічну частину.
Помилка по АБС пропала, а по ЕСП залишилася. Це означало те, що у мене по каншині йде просадка десь 11 вольт, а повинно бути 12. А це дуже погано. Тому було прийнято рішення, що в проводки я далі розбиратися не буду, тому що все, що я міг зробити, я зробив. TCM модуль поміняв, перепрограмував, АБС ESP модуль підкинув, і АБС помилка пропала, але ESP залишилась, тому що поганий зв'язок між коробкою і АБР модулем. АБР модуль це чи ESP модуль, як правильно, його треба підшивати по VIN-коду до машини. Але суть була все рівно не в тому. Машина все рівно ругалась на каншину, що є помилка саме в ній. Тобто, а моментів по ній може бути дуже багато. Тобто це або десь проблема з проводкою, або проблема з масою, або проблема із додатковим акумулятором. В цьому я розбиратися не хочу, бо задача стояла швидко купити, швидко зробити і щось заробити. Тому машина виставлена була вчора на продажу за 2550, і сьогодні вона вже продана за 2200. По факту я повернув всі запчастини, які там були, які я замовляв, які мені не потрібні, які мені прислали зломані. І машина мені по факту стала там щось 2035 доларів. Коротше, продана вона за 2200. Сьогодні людина приїжджає і забирає. І я рухаюсь далі, признаю свої помилки. Да, хотілося швидко, не вийшло. От, благо, що в мене були тут 22 колеса, я їх ще продав за 800 доларів. Тобто машина мені ізначально стала в 1200. Потім я купив ці за 400, там різні розхідні матеріали. От, і отак вона підійшла в мене там до двох з чимось. Вот, тому досвід отримав. І, знаєте, багато блогерів на Ютубі не признають того, що в них щось не вийшло. Я міг би теж сказати, що все, машина готова, клас, я все продав, заробив 2000 доларів, і ніхто б це ніколи не перепровірив. Але по факту, я кажу так, як є. У мене не вийшло з цим Mercedes, тому що по електриці я не дуже розбираюся. Хотілося все це зробити тільки по механіки. Но ми рухаємося далі, я шукаю новий варіант і новий проект. Тому далі буде. Друзі, значить, що по Mercedes? Все-таки продався він мене тільки вечором, і забрала його зовсім друга людина, і забрала вона його по факту, по фіналу за 2400. Машина продана, люди забрали, будуть її відновлювати самі. Це хлопці, які там, скоріше всього, займаються, тому хай пробують. Так, в мене не вийшло, але нічого страшного. Я хотів зробити це все дуже швидко. На жаль, електрика по Mercedes – це непросте діло, і все це затягнулося надовше. Тому по факту зароблених 350 доларів, витрачений час, але отриманий досвід. І я можу сказати, що є нові в мене варіанти на приміті, і я завтра починаю шукати новий проект на канал. Надіюся, наступний буде набагато вдаліший. Тому не забувайте підписуватися на канал Drive Time. До нових зустрічей. Пока.